А я розкажу, як у мене було. Я колись не заплатив просто за паркування. Я припаркував, я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в аренду, десь припаркувався, я ще не знаю навіть, як платити. І через два роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть, а ми вас маємо в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф. І Сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу, через що? Вони давай копаться. Ви, ви, ви якби рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу, кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоті. через два роки в аеропорту Мене десь ловить за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлося на місці шукати цю суму. Це досить велика сума, була готівкою. Тільки коли я заплатив, вони відпустили. І таких випадків в мене було просто декілька от друзів. Купа випадків було. От щоб ви розуміли, от Вячеслав, ти пам'ятаєш історію, коли німці знайшли в Україні? Коротше, була така історія. У мене є товариш. У нього бабушка, там стара жінка, яка постраждала під час другої світової війни. Mm. Короче, німці знайшли її в селі, прийшли до неї додому, у неї не було не картохтость, оцього сліду карткового mm. взагалі немає. Так, да, вона жила uh, в домі, який не зареєстрований навіть. Вони її знайшли, прийшли до неї і говорять: ми вам винні грошей. Так що, ребята, як ви думаєте, це німці uh, при, прийшли, щоб дати гроші? А як вони будуть діяти по відношенню до тих, хто їм доложив грошей? Бо те, що Сергій вам mm. каже, друзі, є же тема, що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу і не показали, що ви маєте якесь майно. Да, Німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати, на нього жити і не, не брати гроші. Платників податків вони ж також прийшлють листи щастя. Тільки тобі вони вже, як нам це, біручно, казали, нараховують цю Піню, Дай це не приколоно. Здається, що типу, то, ну, вони ж не такі, напевно, як вони до цього молодося. Дивіться. Німці настільки дотошні і нудні, я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки вони все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І всім українцям дійсно треба напрягтися. Дуже радий, бо прийти на цю а, консультацію, яку ми зробимо завтра. А, самі знаєте де посилання. Клікайте, реєструйтесь це абсолютно безкоштовно. Як ці ситуації взагалі нам будь бо, щоб ви розуміли, уявіть, що в Україні все закінчується нарешті, наступає довожданий мир. Слава Богу, чекаємо. Але буде велика кількість а, українських біженців, які будуть не потрібні Європі Взагалі багато хто навіть мову досі не знає. Не кажу про те, що знайшли якусь там працю по місці чи щось ще їх треба буде десь відправляти і просто ж так депортувати їх не можна. Отак вони легалізують можливість відправки офіційної. типу, давайте додому. У нас не змогли все, Ми чи могли допомогли? Чао, от тому в даному випадку треба зрозуміти взагалі, що робити. І спеціально для цього взяли адвоката, юриста про це завтра. Порозмовляємо на ефірі. Питання позадаєте мені. От так, взагалі, поспілкуємося про те, що нам робити далі. Слава всім українцям, які досі тримаються.